І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це Хойка без модів за Угорщину. Наша мета створити тут Королівство України. Для цього нам треба багато територій захопити. Зараз в нас війна з Румунією. Скажіть, будь ласка, Трианонський договір все ще не полетів? А, ні, ну тут тебе я не можу змінити. Ну, зараз чекаємо, поки зіб'ється Трианонський договір. Кінець Ліги Націй, так, так, так. Є. О, поки що до обмеженого призову збільшую. А тут... А військову економіку я не можу? У мене немає п'яти... Так, стоп. Блін. А як же тут радіопропаганда я не можу? Більше двадцяти п'яти відсотків світової напруженості. Давайте зараз військову пропаганду візьму, бо я хочу взяти собі військову економіку. А, ого! Я думав, це на Австрію. А вони на Чехословаччину хочуть оголосити війну. Вони можуть оголошувати війну, якщо посміють. Ось моя відповідь. <laughs> Я буду плакати. Це прям жах. Так, моя мета зараз витримати весь захист проти Румунії. Так, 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 вони мене атакують. Е, Румунія — це союзники. Вісь. Мені важливо дізнатись, хто саме воює. Я сподіваюся, без мого запрошення вони не будуть вступати. Хоча не забуваємо, що є Чехословаччина, яка також може їх запросити. Надіслати добровольців скільки. Та прийняти, чому б ні, хоча фу, хоча фу, хоча ні. Дайте спробуємо угорську Галичину забрати. У, військова економіка. Так, це підтримка війни збільшилась, тому що ми в захисті стоїмо тепер. Швидше забудовуємось, більше будемо забудовуватись. Більше, швидше, краще. Так, хто також проти них воює? Поки що тільки я і Чехословаччина. Блін, проблема в тому, що я... А, а, атака дивізії. Хоча б щось. Хоча б атаку дивізії я зможу взяти. Так, тут дуже важливо, максимально важливо витримати першу хвилю наступу. І ні звідки ж не виділити війська, щоб захиститись. Та на захист кавалерії. Кляті рівнини, кляті рівнини. Але навіть є шанс, що я втримаю захист. Я ще жодної провінції не здав. Кляті німці мене лякають. Так, тридцять восьмий рік. На радіо, радіо. Ой, контрнаступ. В рівнину. А, да, це ж не мої дивізії. О, ні. Так, стоп. Окей. Навіть якщо вони зайшли в одну провінцію. Нічого страшного. Чому ти одразу відходиш, е? Лишіть одну дивізію звідти тут. Ви знущаєтесь наді мною. О. Все тут навіть, <laughs> грубо кажучи, Румунія мені допомогла. Тим, що піш-, сама пішла в наступ. Так. Фу-фу-фу. Чотири. А, ви самі будете діяти без... без мене. Чому ти автоматично приєднався, щоб проти всіх інших воювати? М-м, я просто думаю... Так, стоп, що? В тебе не прикритий фронт весь зі мною? Припустимо. Закликати у війну ще Австрію, щоб ширший фронт був і щоб їм більше де доводилось стояти. Угорська Британська... Так, стоп, ви як союзник тут вважаєтесь. Це саме угорсько-британська війна. Окей, із цих територій я можу тепер ще сюди атакувати. І теоретично я б міг би ще запросити А давайте ось ці п'ять дивізій. Вас відкріпити. Поставити сюди. І ваша мета буде Данциг. Блін. М-м, знаєте, про що, що дуже шкода, що вони не по окремості проти мене йдуть. Якщо б я по окремості з ними воював, це було б куди легше. І... Блін, і сюди в свої хороші дивізії хотілося б, по-перше, замінити розвідроту на роту інженерів. Блін, вас покра- покращувати під час боїв, це, звісно, ідеально. Редагувати під час боїв. Це найкраще, що можна вигадати. Але дивіться, ми тримаємось. Загалом ми тримаємось. Ось тут, бачите, складнувато моментами, але... Польща. Закликати. Вперед. Надіслати. А, вони... Стоп, що? Чому ви? Вони не приєднаються до війни. А ви б мені б дуже допомогли. І знову ж воювати б з ними по окремості, а не разом. Можливо, не треба було нападати на Румунію. Бо це все одно б лишились мої осередні землі. Можливо, так, не треба було б нападати на Румунію, не треба було прикли... закликати Австрію, встати чисто по Чехословаччині і в таких умовах рознести Німеччину. А що, якщо я справді перезавантажусь? Ну, ось цей найголовніший момент. Тому що так, це занадто самовпевнено. Це занадто самовпевнено все одночасно робити. Ось сюди, ось сюди. По ітогу рознесемо їх. Спробую. Ага. Не буду зараз брати повернення Трансильванії, візьму трохи пізніше, коли я точно. Ну, коли більший шанс це все забрати. Можна купу бонусів поотримувати. Він купа всього, що треба повивчати. Так, тут можна взяти відновлення. Я зараз думаю, куди саме йти. Давайте спробуємо. А мені цікаво. Мексика. Чи зможу я зараз в Мексиці в Мексику вмішатись? Там же також церква і так далі. Покращити відносини, може це спрацює. Ну і так, з Румунією я завжди можу почати війну. Знаєте, що буде тупо? Якщо по ітогу я тут встану, а вони на цей раз ще і на Австрію нападуть. Але мені потрібні всі війська, всі наші війська. Я сказав, всі війська. Ну, знову ж, Австрія не має вступити в війну, по ідеї. Типу, в минулий раз це я їх, їх закликав, а не вони просто вступили. А, часткову мобілізацію. Ось що мені давали, я не туди дивився. Як міг взяти часткову мобілізацію ще до цього. Байдуже, байдуже. Містер засідок беру, укріплення. Що, один на один з Німеччиною? Окей, поїхали. Якщо я справді рознесу Німеччину, а в мене є шанс це зробити, бо в мене тут місце, де я можу дуже сильно укріпитись, виснажити Німеччину і піти на них. Бо, насправді кажучи, Німеччина без Австрії, Чехословаччини, Польщі і так далі не така сильна. Не настільки сильна, яка, якою може бути. Скажімо так. Так, о, мені цікаво, що зараз з троном буде. Покажіть мені. Нехай Мексика також приєднається до нашого альянсу. Якщо Мексика...
Є! Але це, на жаль, не угорська Мексика, а просто Мексика, але Мексика в нашому альянсі. Це прям прекрасно. Це прям прекрасно. Так, це гусар, атака, захист кавалерії. Людські ресурси також зайвим не буде. Два цивільних завода. Так, на Італію додатково йти це глупа. Хоча в мене нема кордону з Італією. Ну, тут, правда, прям дуже дивно написано, я не розумію. Окей, давайте трохи пізніше. Давайте. Економічна незалежність. Так, Польща. Вона може взяти лідерство в нашому альянсі, мені це не подобається. Так, вони можуть оголошувати війну, якщо посміють. Давайте так, краще за укріплення в Судетській області для захисту війні в мене просто не буде. Знову ж, Німеччина воює тільки ось зі мною і з Чехословаччиною, всіх інших я призивати не буду. Ну що ж, вперед. Дамо можливість посамовбиватись. Новий президент Уругваю. Так, зараз воно все подумає. Все воно подумало, і тепер дай мені не розширену армію, а військово зобов'язання. Так. Да, поки що обмежений призов. Поступово буду змінювати. А тут одразу військову економіку. Також, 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 також я можу взяти наступ армії. І все, поки що на цьому закінчуємо. Якщо я вирішу, уху-ху-ху, хтось зараз втратить свою провінцію. Ой, ой. Німеччина, а що таке? А що таке? А що сталося? Втрачаєш свою провінцію? Ммм, як шкода. Ні, не втрачай. Вони змогли втримати цю провінцію. Окей, зупиняюсь. Це дивно. Бо в нас з самого початку дуже хорошо все було. Так, ти будеш давати мені приріст, все прекрасно. Тепер мої якісні дивізії, переробляємо вас. Сюди нам потрібно, давайте, роти інженерів. Я ще додам сюди П П О. Потім, з часом. Так, на тридцять восьмий рік поки що нема чого вивчати. Радіо. Да, бо дуже щільно стоїмо, прям дуже щільно. Так, якщо я зможу їх звідси ще відбити. Давайте спробуємо підкріплення відправити. А ви всі так, тут тільки піхота лишилась, вперед. Окей, зупиняємось. Тоді краще просто підкріплення. Все, ой, ой, вони не змогли і зараз втратять. Вони зараз втратять цю провінцію. Якщо їх танчики не встигнуть сюди приїхати. Ой, зараз ще одна дивізія підійде, байдуже. Так, Іспанія щось та там, байдуже. А вони прям активно сюди атакують, я бачу. Але наші співвідношення втрат п'ять п'ять тисяч, вони два. А, ну поки що однаково приблизно. Мені це не подобається. Ой, ой. Все. Хе-хе. Ой, хтось втратив місто і вузол постачання. Ой, залізниця сюди ж. Залізниця сюди йде. Ой. Ой, два військових заводи втратили. Хе-хе. Це прям прекрасно. Це прям прекрасно. Я захопив один регіон Німеччини вже. Блін, було б зараз що ще вивчати. Давайте нову бібіку вивчимо. При цьому в них вартість виробництва однакова. Так, до речі, мої війська. Додати П П О. І ще одну піхотку. Окей.
Так, а в мене військова поліція вивчена? Військова поліція. Ось. Так, далі треба буде військовою поліцією зайнятися. Бо я зараз буду захоплювати чужі провінції. Так, і можливо я зараз когось візьму в оточення. Ой. Чи ні? Чи так? Ну я хочу. Давайте так, я цього хочу. І щось є на... Ні. Експеримент з синтетичним пальним для майбутнього. Ні, мені байдуже, я візьму вас в оточення. Четвертий інтернаціонал, так, так, так. Так, економічна незалежність, тут людські ресурси, підтримка війни. Так, а це що? Так, а я, чесно кажучи, не розумію. Окей, давайте я зараз збережусь, бо я не розумію, що робить цей фокус. Реставрація Габсбургів в Іспанії. Хоч те, що тут націоналісти, які поліпшать відносини. Якщо зараз Іспанія зайде в мій альянс, якщо Іспанія зайде в мій альянс, то це просто буде щось з чимось. Так, е- протитанкова атака і бронебійність піхотки беру. Це важливо. Ні, я зайду в цю провінцію, я не розумію, чому так складно, але я зайду. Бо я такою не власними дивізіями, а, а дивізіями своїх маріонеток. Окей, поки що зупиняюсь. Питання в тому, що... Угу. Протипіхотно, протиповітряно, так, коротше, все. По бонусів беру. Так, я ж П П О додав, прекрасно. По виробництву все, ну, типу в плюсі. Так, поняшки є такі, є поняшки ось такі. Давайте ось таким поняшкам просто міняю на військову поліцію. Другу поняшки видаляю, щоб не плутати. І окуповані землі, хоч у нас зараз і небагато йде, але краще ще краще. Ну, коротше, я зараз облегшити і цивільний нагляд, щоб швидше підпорядкування зростало. Вони звідси взагалі прибрали дивізії, зайдіть, зайдіть. Просто зайдіть, все, так, дякую. Хтось в оточенні. Ну ви в оточенні. Головне зараз самому не потрапити в оточення. Давайте відступаємо. П'ять сюди. Все. Одну поняшку сюди. Ще зараз одна дивізія сюди зайде. Та ви програли. Хі-хі. Дві дивізії. Я оточив Німеччину. Воно вісімдесят тисяч, ще сорок дві тисячі втратив. Поки що нормально. Німеччина, як ти себе почуваєш? Так, Угорська Австрія хоче приєднатись і Мексика хоче приєднатись до війни. Ось Угорську Австрію ні. Та й Мексику ні, тому що як вона сюди припливе. Дивіться, а вони дуже сильно ущільнились саме ось тут на півдні, де я почав пробиватись, що логічно. Ось тут рівнина, яку прям... М, яку я наступною буду атакувати. Атакуємо, підтримка. Ой, хтось зараз втратить ще одну провінцію. А потім такими темпами я Нижню Силезію заберу як регіон. Так, я виконав фокус, і мені просто зараз... Давайте, якесь рішення. Що зараз буде? Покажіть. О, ні, а якого біса? Як це сталося? Стоп, що? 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 Гей, я ж контролював, там все зелене було.
Іспанська імперія. Так, вибачайте, я зараз перезавантажусь, тому що мене це дратує. Мене дратує, коли ось так несподівано просто летить якийсь фронт, і тебе про це не попереджають, грубо кажучи. Ти там показав зелене, якщо воно зелене, то воно зелене. Я знаю, що вам не подобається, що я перезавантажусь, але повірте мені, байдуже. шістдесят два, ти нормально ж? Тримай підкріплення саме моїх якісних дивізій. Ось так все. О, а, до речі, я, я ж побачив спойлер. Іспанія також буде в моєму альянсі. Да, вони тут. Ой, так. Зараз хочу подивитись просто, що вони погодяться, як вони приєднаються. Ось в цей момент мене і пробили, коли я просто піднявся, щоб подивитись. Є, Іспанія. Іспанія, Іспанська імперія. Мій альянс. Це просто щось неймовірне, подивіться на це. Я в Мексиці. Я тут, я тут. Так, але, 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 якщо воювати з союзниками, буде все одно складно. Бо фактично мої союзники дуже слабкі. Іспанія, Мексика також дуже слабка. Їм треба час, щоб вони стали сильніше. Але це прям прекрасно, що вони всі поприєднувались. Так, повернення Трансильванії тут пізніше пройдусь, може. Давайте. Так, по-перше, я своїх, зі своїх маріонеток взяв кавалерію. Досить багато. І давайте сюди дійдемо до бонусів кавалерії, і додаткові дивізії мені зайвими не будуть точно. Так, у, у мене зараз треба подивитись, що я далі забудовувати. У мене хороші регіони ви вдвох є на півдні. Тому вас вдвох я б і забудував потім. Просто щоб черга була будівництва, щоб ми покращувались. Ні, ви в мою провінцію не зайдете, тільки я в ваші провінції можу заходити. Німецький рейх вимагає мебель. Литва, ну, ну не, не знаю, що ти дала. І так, якщо зараз ще Польща буде разом з нами проти Німеччини, це буде досить непогане підсили-, підсилення, насправді. Але, блін, ще Савок, не треба забувати про існування Савка. Я... М- А з Німеччиною я прям швидко не розберусь. Так, Австрія. Ти моя маріонетка? Дивись, ну, типу, якщо ми програємо, то Німеччина далі піде на тебе.
Sorakozó!
Тому краще. Давай, давай так. Це те, чого не розуміють зараз європейці. Краще допомагай нам воювати на територіях чужої країни, щоб не було війни на твоїй країні.
Parancsok!
В твоїй країні. Ти розумієш це? Ти це розумієш. Так, темп відновлення дивізії плюс десять відсотків беру. Все. Є, плюс провінція. <laughs> Так, ви всі йдете сюди? Так, зараз тут підійде підкріплення. Я сподіваюся, ми втримаємось. А вони в цей час втрачають позиції. Ха. Ха. Верхня Силезія повністю за нами. одинадцять! одинадцять ячеїк для будівництва. Навіть враховуючи те, що я зараз контролюю. Вау. Опа.
Kész.
Так, українські січові стрільці, вперед, захищати цю провінцію.
Indulás!
Підкріплення, підкріплення, все, фух, захистили. Ще підкріплення. Ось ця, ось з цієї провінції вони дуже сильно атакують. Якщо я, якщо б я оточив цю провінцію, Це було просто щось з чимось. Насправді кажучи, щоб ось тут попробиватись, можна було б не пі. Але тут просто прикольно пробиватись тим, що ми тут, проходячись, не, не розширяємо собі фронт. Чи є десь ще зручне місце для наступу? Нема. Ну, окрім цієї провінції, щоб з цієї сюди вийти. Вони щось дуже активно саме ось в цю одну провінцію атакують. Іспанська імперія хоче приєднатись. Ну, в плані, нічого поганого не буде, якщо іспанці приєднаються. Але мене лякає те, що вони всіх інших позапрошують. Блін, давайте так, якщо ми побачимо мету війни на Польщу, то ми одразу їх запрошуємо, щоб коли почнеться війна, щоб вони поприпливали. А, до речі, так, вони ж можуть мені допомогти, якщо я їх запрошу. Вони можуть сюди поприпливати і разом зі мною битись. Вони ж, вони ж, по ідеї, не мають запросити угорську Австрію. Так, давайте так, зберегти. Я просто е, ось цю не хочу помилитись через тупість самої гри, тому давайте так. Іспанська імперія. Закликати у війну. Німецько-угорська війна, вони погодяться. Албанія закликати у війну. Німецько-угорська війна, вони зможуть приплити через, через Угорщину. І Мексика закликати у війну. Ось так. Чому я їх позакликав спокійно так, і навіть не замислюючись? А нащо я тебе прям закликав у війну, якщо я б міг тебе, тебе просто дивізії забрати? Просити війська. Дві дивізії. Нащо вас прям запрошувати? Коротше, чому я їх позапрошував спокійно? Тому що в них нема кордону з вісю, і їх можна спокійно запросити, і їх війська може навіть припливуть і будуть допомагати мені. Особливо, коли ні, буде загроза Польщі. Особливо, коли буде загроза Польщі. О, в них же ще флот є. В них же є ще флот у Іспанії, як мінімум. Ти не випливеш? Ой, тоді давай розформувати, може. Албанія. Зможе там попросити про ход військ і так далі. Коротше, нехай. А, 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 да, я згадав, чому я не запрошував. Вони запросять Польщу. А мені не можна, щоб Польща воювала. Ось чому я нікого не запрошував. Перезавантажився. Я хорошо, що я не затупив і зберігся перед цим. Ось для цього я і зберігаюсь, щоб коли я сам туплю, я міг скасувати ці, цей тупьош. Бо так, мені не треба, щоб Польща воювала, вони запросять Польщу у війну. Мені просто заборонено, щоб Польща воювала, Польща зараз не впорається. Тому ми нікого не запрошуємо. Блін, а щоб сюди потрапити, мені треба у Данію. Право проход військ. Вони не дадуть, коротше, байдуже. Далі мені цю провінцію треба було взяти. Мені треба дуже сильно збільшувати виробництво. Хто такое? Так. Ну, тільки вибачаюсь, Чехословаччина. Віддала мені всі свої війська. Зупинити вас. Сюди йдіть. Не треба атакувати, ви адекватні. Вся наша суть в тому, щоб зараз стояти і вбивати їх. Щоб вони самовбивалися об нас. Особливо об цю провінцію, я не знаю. Я не знаю, чому їм так сильно ця провінція подобається, але нехай самовбиваються об неї. Мексика хоче приєднатися до війни? Ні. Я проти. Ось в цю провінцію. Цю провінцію я б хотів би пробитись, але я не впораюсь зараз. У, танчики. Чешські танчики. Блін, мені потрібна більша промисловість. Я не можу... Блін, тут просто якісні дивізії в мене тільки. А через відсутність нормальної промисловості я не можу розширяти кількість своїх дивізій. Те, що Німеччина зараз самовбивається, це прекрасно, але цього недостатньо. Ой, до речі, військовий теоретик. Теоретик. Ви тепер ще сюди будете намагатися атакувати?
Непогано. Але це рівнина. Але нехай. Все одно самовбиваються. В цю б гору б зайти дуже хотілося. Дуже б хотілося. Так, наслідки чилянського землетрусу буває. Блін, а що, якщо ось ці двадцять чотири дивізії? Навіть давайте січові стрільці. Ні, січові стрільці якісна дивізія. Це якраз та дивізія, яку б я б хотів мати. Давайте я вам навіть просто додам ще П П О. Припустимо, цю двадцять четверку відокремити від загального фронту і поставити виключно ось тут. Блін, у мене зараз весь фронт посипеться через таку переорганізацію. Так, я що зробив? Заручитися лояльністю зробив щось? А, ну давайте королівські гусари. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в яку, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте і де бажано, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, то ставайте спонсором на ютубі або донатьте по посиланню в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!